Махай. Е, давай, коротко про регіональне закриття, скажи щось.
Маринка Мілашка.
Даринка Білашка?
Маринка!
Білашка?
Так. Дуже нравиться.
Оце стоять, говорять, смолточать.
Е, всі виросли, постаріли, подепресували, але мені нравиться, я не хочу кінця.
Петро Чорний, скажи про закриття щось.
Нічого.
Знаєш, що говорять шахтарі?
Що?
Це фантастика. Я ховаю кости, щоб смолточити, як звичайна людина. Ха-ха-ха.
А вона незвичайна людина.
Я, е, я, я хотіла сказати терорист. Я термінатор.
Назарій, ти терорист?
Е, я хочу спати.
Що ти хочеш?
Хочу спати.
Дуже?
А я хочу фуршет. На часі, може. Пора.
Е, справді е, хочеться вже закрити це все діло.
О, академія на все життя в середеньку, ти що?
А,
Приїхала сестра, і всі говорять, що академія говно. А я говорю, хай йде.
а вона піде?
Е, на десятому класі. Може піде. Я надіюсь, що піде.
А ти як почуваєшся?
Втомлено, насправді.
Ну, давай, давай. Три, два, один.
Я дуже люблю нану банану.
А чому?
А Нана не любить банан.
А, а чого? Бо?
Бо Нана, банана дуже любить банани.
Ха-ха-ха. А я... В тебе пише на футболці I am Ukraine, I love freedom, але ти не freedom, тому що ти залежна від костелів. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ми щойно ліпили скотчем, не слухаєте? Ми щойно ліпили скотчем оцю фігню. Ми її зремонтували.
І ми з Матішем говоримо про... Про що ми говорили? Життя. Про життя. Життя буття в Ужгороді. Про осередок в Ужгороді. Наступного року.
Бармен, бармен. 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 Велике місто.
Е, я тут стояла десять місяців тому на десять кілограм е, меншою і на десять місяців молодшою.
Отут. Дімка.
А я десять місяців тому тут не стояв, я там ходив. Був щасливий, зараз ми запрягли.
Чарівно.
Наконец-то я дождався. Наконец. Чотири дня в палатках і все.
Де-де-де? Де-де-де?
В палатках і все.
Скільки?
Чотири дня і все.
Де, де? Покажи. Що чотири дня?
В палатках і все.
Зібралось дуже багато людей, дуже багато нових людей. І це відчувається, що академія знайшла собі багатьох нових друзів. Це приємно. Місця просто всі зайняті.
Не всі.
Студенти будуть, напевно, сидіти на карематах. Доведе.
А ти як чуєшся?
Я, ну, трохи хвилююсь виступати перед такою поважною аудиторією, але нічого, ми прописали собі гарний текст за одну ніч, і я думаю, все буде добре.
Що, то я ось підготував мотиваційний спіч жорсткий. Так що прийдеться це все розказувати цим всім людям.
Жорсткий прям.
Відчуваю, що, блін, може їм воно і не треба, але для мене прикольний досвід щось розказати, зачепити за свій досвід, за те, що я тут отримав в академії. Коротше, вау, це хорошо.
I am Ukraine, I love freedom. Ukraine now, Ukraine now. Українська академія лідерів.
Не знаю, намагаюсь здаватися, що я виглядаю fancy, але мені так не здається.
Але ти дуже слейбойчик.
Правда?
Ну, з цими вусами вообще. Скажи, Антон слейбойчик.
Антоніо Монтана.
Я ще Соломонов.
Как будто у нього зараз пак кокаїна він достає такий.
І презентація в PowerPoint. Туди, дожились. Ура! Сашко. Такий великий дядько.
Дійства. І як цікаво, що десять місяців по тому я стою тут сама, і я вже не, не невпевнено стою і граю.
Фінансовий аналітик Михайло Колісник, який викладає в Київській школі економіки.
Цих людей ми називаємо великими вчителями, адже після часу разом ще довго аналізуємо та використовуємо.
Співпрацювати разом, щоб змінювати не тільки Закарпаття, а змінювати також Україну. Творимо себе. Творимо Україну! Кожне завтра.
Я кладу тобі до ніг.
Я подарувала Роману Лозинському патч, і він розповів про нього на цьому своєму спічі, і типа
Лекції, дебати, читання, обговорення книг – це більша частина програми.
він гетьманський
Як тобі закриття?
Ну так, по-чесному.
А ти як почуваєшся? Будеш хавати?
Ну, може, щось трішки. Ну, а ну-ка. От, от тебе програма. Я б сказав, чи назис по Ужгородськи. Чи назис.
Смачно. Я була дуже голодна. Я щаслива. До речі, на відкритті була така сама їжа, точно така сама. Я не знаю, чи ви помітили, але я помітила. Вона мене тоді дуже вразила.
Закриття дуже смачне.
Пляцки!
Нема, звісно, креветочок. І круасанчиків немає.
Зато я хамончик з
Як вам закриття? Як закриття?
Дівчата на костилях! Вау, я їх не фанатка! Хуан і їхні подружки костилі. Іван тільки що виганяв мене з цього місця, каже, ти бачиш, бутилка стоїть, це моє місце.
Я вообще нікого не Я так не казав.
Так, от дивись.
Це правда, це правда. Та ви Михайло більше вірте. Я кажу, обережно тут твоя бутилка. Каже, я щас на неї.
Да, да, прям так я і
Да, так вона і сказала, так і було. Дивіться, це бутилка води, правильно? У мене в руках.
Крайно.
Правильно. Через декілька днів у мене буде бутилка, але не води.
А, так, через декілька днів я буду п'яний нахуй, по забору валяться.
Крайна дика вода Закарпаття.
К.
Наш тебе об'єктив не протертий зовсім.
Brain. Тебе Маккензі чомусь вчив?
Тю! Не знала зразу, що треба протирати камеру.
Але тепер нормально.
Ну, або чорті щось було купати його. Ваше здоров'я.
Телеграм-канал студобміну. Я вгадую, що це за пані. Мабуть, це. Можливо, це софіст? А мені здається, це може бути, до речі, Нана чи Абата.
Коротше, всі запитували у мене в формочці: "Айрін, я не розумію твою щоб що в академії, щоб що в академії, заради чого? Baby?"
Я дуже сильно люблю мікрочеліків і мікродівочок. Коротше, дітей. Вони такі класні. От цей мальчик взагалі дуже милий. Це братик мій чорний. Дуже. І от, от. Тазик е, олів'є зробила вам нормально, але тут, звісно.
Ну, поцілуйтеся вже.
Ой.
Я дуже добре, я так наповнилася. Я люблю студентів Ужгородського осередку Української академії лідерства двадцять четвертого року.
Як тобі закриття вообще?
Всі, хто
Як ти себе почуваєш? Альона мать?
Я зробив, я кожен раз себе хвалю і тобі роблю красавчики, ми такі все, ми тепер кожен раз
А я вас не фоткаю, я відео знімаю. Я відео знімаю. Давайте якісь емоції, давайте.
О, я біля ведучого.
Ні, не Марин.
Я і біля головної режисерки.
Згубила шпильку.
Що що?
Шпильку згубила, довелося, зараз буду йти шукати.
Чо там закриття, як тобі?
Нормально. Лозинський краш. Просто Лозинський такий.
Хто, хто, хто? А що, а що він хорошого зробив?
Не знаю, він, він просто дуже класний.
Давай.
Типу, мені дуже подобається його стиль комунікації, він такий, типу, в темі такий, знаєш, молодіжний. <laughs>
А кейтеринг тобі як?
Ну, на відкриття було краще. Але і на відкриття і гостей було більше. Але я ж сподівалась, думаю, блін, зараз буде більше, менше народу, більше їжі, канапок з креветками не було. Я їх не, не спробувала просто минулого разу, мені не хотілося.
Що там?
А ты видео снимаешь? Да что?
Ти говори просто все абсолютно, що бажаєш.
Это, это, это какой-то пиздец. Чесно, я сейчас вертаюсь в осередок, де заходиш в комнату, а там просто пол всипан вещами, і ти будеш отак ходить, отак, ходить, отак, вибирати ножками, щоб достатися до своєї розстеленої кроваті, на якій і так лежить десять чоловік левих, на твоїй кроваті розстеленій, в одежді грязній. І дуже печально. А хочеться, а хочеться простого людського тепла, любви, благополучия, понимания. <laughs>
Е, я не знаю, чи це happy, але це end.